Коли багато техніки, аврал, можемо працювати і вдень, і вночі, сплять люди посмінно. А коли роботи менше, ну, все працюється, люди відпочивають, можуть привести себе до ладу і чекаємо наступну техніку для ремонту. Буває, що потрібно відремонтувати техніку на позиціях, яка не може звідти виїхати. Для цього создаються виїзні ремонтні групи по фахівцям, і вони виїжджають вночі, там ремонтують під обстрілами. А якщо не вдається, тоді вже висилаємо евакуаційні групи, щоб евакуювати техніку до місця нашої дислокації, щоб тут здійснити подальший ремонт. Основні завдання підрозділу – це ремонт бронетехніки, автомобільної техніки, вантажної, спеціальної техніки, для того, щоб наші хлопці, для яких ми ремонтуємо екіпажі, так названі, могли її експлуатувати добре, без поламок та далі продовжувати бій за нашу Україну.
Бувало таке, що одна техніка, бувало і 10 приходило. Спочатку ремонтуємо те, яке потрібно зараз і зараз, по максимуму швидко та відправляємо хлопцям нашим, а потім вже, яке трошки може зачекати. Стараємося все робити швидко та оперативно. Також доводилося ремонтувати і гармати, і прицепи, лафети, які перевозять цю техніку. Буває, приходить така техніка, як з нею ніколи не мали справи, і приходиться на ходу вчитися, розбиратися. Це, мабуть, було саме складніше. На моєму досвіді, то що я ремонтував десь 4, може 5. Це були трофейні, які були Т-82 російський, окупований, з окупованої території вивезений був з нашими хлопцями. Трошки підшаманили, підремонтували і відправили бити ворога їхньою вже зброєю, як кажуть.